Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію матчу шостого туру Суперліги Будінвест. І сьогодні «Епіцентр Подоляни» з рахунком 3-0 взяв реванш у юридичної академії за поразку у першому колі. Перед мікрофоном головний тренер команди Маріуш Сордил та кращий гравець сьогоднішнього матчу, пасуючий Сергій Євстратов. Сергію, вітаю вас з нагородою, з перемогою такою впевненою. Як вам сьогоднішня гра?
Дякую. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що ми непогано витримали концентрацію на цьому матчі і, як мені здалося, добре подавали і непогано зіграли на блоці. Тому і такий результат.
Дякую вам, Маріуше. Що можете сказати про таку впевнену гру своєї команди сьогодні?
Після першої гри, коли у нас було набагато моментів, поганих моментів в прийомі, я дуже доволен, тому що сьогодні це був наш найкращий елемент. То, що Сергій сказав про блок, також дуже доволен, тому що перша, друга партія це було дуже добре. Я також доволен, тому що Ніко заграв першу, це для нього перша ігра після перерви. Це для нас дуже важливо, тому що у нас гравці міняють. І так чекаємо, коли будемо 14 гравців. Браво для команди.
Які очікування від матчу з Прометеєм майбутнього, який буде у неділю?
А яке можуть бути? Граємо про перемогу.
Дякую вам за коментар. Успіхів у наступних матчах.